Привіт, з вами Антон та Роман.
<laughs> Я забув, я привик, що він сюди починає.
Так. Привіт, з вами Антон та Роман.
Кажуть, літо швидко <laughs> проходить.
Привіт, з вами Антон та Роман. І один із них тормоз, а второй переключает снова. Привіт, з вами Антон та Роман.
Кажуть, літо швидко проходить, нічого подібного.
Нещодавно тільки святкували Новий рік, а вже одинадцяте січня.
І незабаром ті, хто дотримується традицій, тринадцятого січня бланкуватимуть, а чотирнадцятого щедруватимуть.
Які щедрівки, а як же комендантська година?
Так, на жаль, цьогоріч доведеться щедрувати тільки у сусідів по під'їзду або з п'ятої ранку.
Ех, а пам'ятаєш, раніше весело було.
Шо, пошел, брат. Ну, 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 та ти чи здурів, йоп твою мать, та ти єбанувся, блядь.
Высыпай мочу.
А ку-ку-ку, як я буду, блядь, єбаний рот. Не знаю.
Весело було.
Цілу ніч ходили.
Так, я по твоєму обличчю побачив, які були славні часи.
Так, щось ми почали нудьгувати. Давай краще поглянемо, які новини були цього тижня.
Згоден. Багатодітним родинам необхідно у січні з'явитися до управління соціального захисту населення, щоб наново заповнити декларацію про доходи.
Комунальники продовжують свою роботу. Нещодавно очищували бордюрний камінь по вулиці Івана Богуна.
Розпочався новий конкурс «Місто України. Національний вибір». На сьогоднішній день місто Павлоград знаходиться у рейтингу на двадцять третьому місці. А всі ми, мешканці нашого міста, знаємо, що для нас воно найкраще та найрідніше.
Так, долучаємося до голосування та доведемо всій країні, що Павлоград кращий. Лінк на голосування ми залишимо у коментарях під відео.
Нещодавно пройшов вдалий обмін полоненими, повернули додому п'ятдесят наших воїнів.
тридцять три офіцери та сімнадцять рядових і сержантів тепер обіймуть свої родини.
Павлоградські школярі стали учасниками конкурсу малюнку поштової марки «Збройні сили України. Разом до перемоги» та історичного веб-квесту «Доброго вечора, ми з України», присвячених Дню Збройних сил України.
У конкурсі малюнку поштової марки взяло участь тисяча триста п'ятдесят п'ять здобувачів освіти з шістдесяти територіальних громад області. Від нашого міста сто сорок п'ять учасників, з них чотирнадцять визначено переможцями.
В історичному веб-квесті взяли участь тисяча чотириста сімдесят дев'ять учнів з п'ятдесяти одної територіальної громади області та інших областей України. Місто Павлоград представляло двісті двадцять учасників, з них тридцять вісім стали переможцями. Різдвяне перемир'я від окупантів було таким: вздовж кордонів лінії фронту літала авіація.
Тривали обстріли Нікопольщини, Червоноградівщини, були вибухи у Херсоні, Запоріжжі та інших містах нашої незламної країни.
А ми прощаємось з вами та запрошуємо приєднатися до нашої великої, майже двадцятип'ятитисячної родини в Телеграмі, або Інстаграмі, чи Фейсбуці, або Ютюбі.
Також ви можете побачити на Ютубі або Тіктоці.
Переглядайте та коментуйте, будемо раді зворотньому зв'язку.
До нових зустрічей, па-па!